Усім привіт! Сьогодні ми розповімо, хто на цій планеті має по-справжньому вражаючу здібність виживання від заморожених комах до акул веганів. Це найнеймовірніші створіння нашої планети, і я обіцяю, кожен з них вас здивує. Равлики можуть буквально піти в сплячку, коли умови для життя зовсім погані. Їм нічого не варто поспати кілька годин або декілька років. Протоптери – риби, які здатні виживати без води до чотирьох років. Вони закопуються у землю і впадають в сплячку, а подвійне дихання, зябри та легені допомагають залишатися живими. Сова здатна повертати голову майже на повне коло. Знаєте, чому це безпечно? У сов є запасні артерії, щоб навіть при такому обертанні їхній мозок отримував достатньо крові та кисню. Електричний вугор – це небезпека у вісімсот вольт. Уявіть собі, цього вистачить, щоб убити навіть коня. Це вам не просто рибка, це підводний електрошокер. Китова акула – зубастий веган, чотири тисячі зубів, а їсть планктон та водорості. Це друга за величиною риба у світі, гігант на веганській дієті. Кенгуру може одним стрибком подолати дванадцять метрів, невелику вулицю. Довгий хвіст допомагає балансувати, здійснюючи ці неймовірні стрибки. Чорна мамба – найшвидша змія у світі. Вона за лічені секунди долає десятки метрів, нападає миттєво, а її отрута здатна вразити жертву. Гірський кам'яний вета. Ця комаха здатна заморожувати своє тіло та оживати після цього. Її білок допомагає клітинам не перетворюватися на крижані кристали. Не дайте себе обдурити, бегемот при своїх значних розмірах здатний розвинути швидкість до тридцяти кілометрів на годину. Недарма бегемот вважається одним з найнебезпечніших тварин Африки. Знайомтеся, хижак із драконівським апетитом. Комодський варан здатен з'їсти до вісімдесяти відсотків своєї ваги за один раз. Варан обідає по-крупному, нападаючи навіть на тварин більших за себе. Тасманійський дьявол з вражаючою силою укуса. Він може зламати хребет або череп своєї здобичі. Його укус найпотужніший серед ссавців у співвідношенні до маси тіла. Уявіть собі пірнути на глибину півкілометра та залишатися там двадцять хвилин. Для імператорського пінгвіна це звичайна справа. Він пристосувався до життя в найсуровішому клімату на планеті. Секрет довгої вагітності африканських слонів розкрито. Виявляється, двадцять два місяці – це необхідність. Саме тому слоненята від самого народження мають неймовірно розвинений інтелект та готові до життя в саванні. Аравійський верблюд – майстер спраги. сто п'ятдесят літрів води за десять хвилин. Уявіть собі такий запій. Верблюд швидко наповнює свій організм, щоб подолати пустелю. Як вам таке? Самці морських коньків вагітні та народжують. Вони виношують дві тисячі яєць. Самка відкладає ікру, а самець піклується про майбутнє покоління. Коали не тільки милі, а й унікальні створіння. У них є відбитки пальців, які так схожі на людські, що їх можна сплутати. Може, це означає, що вони наші далекі родичі? Медоїди – найлютіші тварини на планеті. Вони полюють практично на все, тому що здатні здатні протистояти отруті. Від комах до птахів, крокодилів і пітонів. Вони борються з усіма. Сипуха – птах, який розводиться. Ці птахи утворюють пари на все життя. Або ні. Кожна четверта все-таки знаходить іншу половинку, якщо щось пішло не так. Знайомтеся з африканськими буйволами. Вони голосують, щоб вибрати шлях. Дорослі самки вирішують, де пастися. І це справжня демократія. Ви знали, що у бобрів залізні зуби? Вони ніколи не перестають рости, тому бобри жують, щоб їх сточувати. Емаль складається з заліза, що надає їм помаранчевого відтінку, але також робить їх стійкими до кислоти. Ну що, друзі, як вам наш міні-марафон виживання? Насправді природа знає, як здивувати. Який із цих фактів вас вразив найбільше? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі!